Реакція, точність та концентрація. У Києві вперше за чотири роки Великої війни провели змагання з ножового бою. Учасниками стали військовослужбовці та цивільні, жінки та підлітки. Софія Буличова стежила за перебігом змагань і зараз розкаже, що мотивує людей займатися цим видом спорту та чи часто доводиться нашим захисникам застосовувати ніж на передовій.
Тому що ми будемо у близькому контакті. І тут я буду вже вириватися і.
Ще до початку змагань досвідчені офіцери Збройних сил України проводять показовий двобій, аби гості розуміли правила та формат поєдинків, що відбуватимуться впродовж дня. Також учасникам проводять обов'язковий інструктаж.
Ми можемо блокувати, можемо прихватувати у випадку, якщо ви прихватили, у вас є дві секунди для того, щоб провести серію.
Десятки спортсменів зібралися напередодні у Києві, аби поборотися за звання найсильнішого у ножовому бою. Єва, яку друзі ніжно називають Зефірка, сьогодні теж не стоятиме осторонь, хоча займатися цим видом спорту почала зовсім недавно.
Насправді важко. Це реально важка штука і дуже потребує багато техніки, і насправді цьому навчитися треба так мати багато часу.
Звісно, досвіду ще бракує, каже Єва, але мотивації вдосталь. У свої сімнадцять дівчина точно знає, що після закінчення університету стане на захист України, так само, як і її батько. Уже навіть узяла участь у вишколі для молоді «Звитяга» від спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан».
Недавно я проходила трьохдневний такий тренінг з ножового бою, на якому були присутні інструктори, які зараз тут судді. Вони нас навчали і нам повідомили, що скоро буде проходити от Кубок Києва з ножового бою. І запитали, чи хочу я прийняти участь. Так, я думаю, якщо я маю якісь базові знання, я можу прийти і спробувати себе тут.
Досвідчені військовики розповідають, на передовій часто доводиться застосовувати ніж під час сутичок на близьких дистанціях. А тому наші захисники обов'язково проходять відповідну підготовку. Однак, щоби навчитися вправно володіти ножем, треба чимало часу. Воїн за позивним «Скіф» пішов на фронт добровольцем. Ще дві тисячі двадцятого зрозумів, що незабаром почнеться повномасштабне вторгнення, а тому готуватися почав завчасно. Зокрема, навчався мистецтва ножового бою.
Це цікавіше, ніж бокс, ніж, як по мені, це якби можна себе захистити і сім'ю. В цілому це можна використовувати як і проти, нож, проти пістолету, автомату, якщо на близьких дистанціях, Тому це цікаво.
Сьогоднішній кубок – перші офіційні змагання в Україні за час повномасштабної війни, кажуть організатори. Хоча сам ножовий бій як вид спорту почав формуватися в нас ще з дві тисячі сьомого року.
Цікаво було, як захиститись від нападу ножем. Ну і відповідно, щоб знати, як захиститися, треба розуміти, як цей ніж працює. Так ми почали тренуватися самі, там вивчати якісь техніки і поступово створили власну техніку, техніку українського ножового бою, сучасного. Тобто ми не базуємося на якихось там східних бойових мистецтвах чи там іспанські, які середньовічні. Це виключно така українська розробка.
Спортивний ножовий бій – це про сталевий характер, витримку і готовність захищатися в будь-якій ситуації, наголошують учасники та організатори змагань. Медалі та кубки сьогодні завоювали найсильніші та найвправніші, але кожен, хто вийшов на ринг, здобув неоціненний досвід, став упевненішим у собі і відчеканив власну майстерність. Софія Буличова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.